Чого тільки не вигадує російська пропаганда, аби промити мозок своїм громадянам. От, наприклад, як тобі таке? Одеса, мовляв, це російське місто.
Та ну, не смішіть мене. Ну, вже скоріше грецьке, генуезьке або, не знаю, османське.
Ага, або французьке. На- Наприклад, француз де Рішельє чимало зробив для розвитку чорноморської перлини.
Правдиві факти з історії міста-героя далі в нашій постійній рубриці.
дві тисячі двадцять другого року Одеса стала однією з найважливіших мішеней для російських загарбників, але не лише через важливе стратегічне значення, адже згідно з кремлівською історичною пропагандою, Одеса нібито споконвічно російське місто, засноване імператрицею Катериною Другою. Сьогодні переконаємося, що це твердження не має нічого спільного з реальністю. П'ять фактів зі справжньої історії Одеси. Ще дві з половиною тисячі років тому на пологих берегах причорноморських степів у районі нинішньої Одеси з'явилося дванадцять грецьких колоній. Одна з них під назвою Гавань Істріан розташувалась на найпривабливішій ділянці, саме там, де зараз центр міста. Багато знайдених тут артефактів свідчать про те, що грекам вдалося налагодити вигідну торгівлю, навіть попри постійні набіги степових кочівників – скіфів. Еллінські колонії проіснували тут майже тисячу років і були знищені навалою гунів лише в триста сімдесят п'ятому році нашої ери. Знову налагодили вигідну портову торгівлю в цьому районі вже підприємливі генуезці. Це сталося наприкінці тринадцятого століття. Заморським колоністам вдалося неможливе. Вони домовилися про співпрацю з монголо-татарськими завойовниками Золотої Орди, які раніше спустошили всю Київську Русь та причорноморські степи. Зрештою, факторія Джинестра стала одним із найважливіших вузлів Генуезької торгової імперії. І все це у той час, коли провісник сучасної Росії, Московське князівство, ледь з'явилося на карті. Втім, більшість істориків переконані, що генуезьку колонію не можна вважати містом, з якого виросла сучасна Одеса. тисяча чотириста п'ятнадцятого року польський історик Ян Длугош вперше згадує порт Кочубей, що з'явився поряд із генуезькою Джинестрою після завоювання цього регіону Великим князівством Литовським. Ця держава у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях відтіснила Золоту Орду на схід і взяла під свій контроль більшу частину українських земель та міст, зокрема Київ. Назва Кочубей, за однією з версій, походить від імені польсько-українського магната Коцюби Якушинського, який і заснував нове поселення.
Однак вже тисяча чотириста вісімдесят четвертого року Кочубей завойовує Османська імперія, і місто починають називати Хаджибей. У наступні століття на нього регулярно нападають запорізькі козаки, адже вони по праву вважають українські степи своїми. тисяча шістсот двадцять дев'ятого року військовий похід на причорноморське володіння Османської імперії здійснює майбутній перший гетьман козацької держави Богдан Хмельницький. Українським воїнам на легких човнах-чайках тоді вдалося спустошити кілька османських форпостів із Хаджибеєм включно. І знову бачимо, що Московії на цьому етапі історії Одеси немає навіть близько. Лише тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року фортеця Хаджибей переходить під контроль Російської імперії, причому взяти її вдалося саме завдяки допомозі українських козаків, які добре знали цю місцевість. Нарешті тисяча сімсот дев'яносто четвертого року російська імператриця Катерина Друга підписала указ про будівництво Одеси. На це й посилається сучасна російська пропаганда. Але місто з'явилося не на порожньому місці, а на теренах Хаджибея. Більше того, ще багато десятиліть місцеві мешканці продовжували називати своє поселення Хаджибей, адже катерининська назва Одеса походила від одного з давніх грецьких поселень і тому здавалася людям штучною. Одним із перших очільників міста Одеси став зовсім не російський чиновник, а французький військовий Еммануель де Рішельє. Йому вдалося порозумітися з місцевими громадами болгар, греків, євреїв, українців та інших народів і налагодити портову торгівлю в небачених досі масштабах. Як наслідок, наприкінці дев'ятнадцятого століття Одеса налічувала майже півмільйона жителів. Коли тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Російська імперія розпалася, Одеса стала одним з головних міст Української Народної Республіки. Місцеві українці були налаштовані настільки рішуче, що після жовтневого перевороту в Петербурзі успішно придушили повстання більшовиків. Щоправда, протягом наступних кількох років місто стало ареною глобального протистояння різних сил. Його займали і німці, і британці, і російські монархісти-лоялісти. Зрештою, Одеса разом з усією Україною потрапила під радянський контроль, і українські прапори тут знову підняли лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І хоча дві тисячі чотирнадцятого після спроби анексії Криму Росія намагалася використати свій міф про заснування Одеси, щоб взяти її під контроль, одесити відстояли свою батьківщину і зламали плани Кремля. дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський слідом за народною петицією запропонував одеській владі прибрати пам'ятник Катерині Другій з центру міста і поховати російський міф раз і назавжди. Адже заможна багатонаціональна Одеса – це Україна і крапка.